Що якби ви стали римським легіонером хоча б на один день? Уявіть себе героєм, який несе на своїх плечах вагу імперії, що простягається від Британії до Єгипту. Славу Риму тримають його легіонери, і саме в їхніх руках доля світу. Забудьте про сухі історії і факти. Сьогодні ви відчуєте кожен подих цього життя, кожен крок у ритмі війни і досягнень, де багатство і смерть йдуть поряд, де одного помилкового кроку може бути достатньо, аби попрощатися з усім. Якщо вам цікаво, як виглядало життя римських воїнів, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, адже попереду ще багато цікавих історій. Наш герой Луцій – звичайний юнак із бідної родини, котрий, подолавши страх і сумніви, вирушає в невідомість. Йому тільки вісімнадцять, коли він підписує контракт і вступає до армії. Що чекає його на тому боці? Винагорода чи смерть? Той, хто ризикує, може отримати землі та багатства після служби. Але чи доживе він до цієї миті, коли все це стане його? Завдяки реформам Гая Юлія Цезаря Луцій отримує дев'ятсот динаріїв на рік. Це дев'ять золотих монет, яких вистачить на їжу і необхідне спорядження. Але чи задовольняє це амбіції молодого воїна? Здобутки війни – ось де справжні багатства. І як це може спокусити молодого легіонера? Коли він стоїть в одному строю з іншими, він знає, кожна битва може принести йому цілі маєтки, рабів, золото і коштовності. І хоча кожен вояк мріє про ці здобутки, йому варто пам'ятати, не кожен повернеться живим із походу, лише шістдесят відсотків доживуть до демобілізації, а решта – вони загинуть у бою, помруть від ран або від хвороб. Це ціна військової слави, що вписується в кожну битву, у кожну втрату. Але Луцій не один у цьому світі. Його контуберніум – це його родина на війні, його найближчі товариші, які разом з ним не лише воюють, але й стають братами. Вони разом несли службу, разом тренувалися, розділяли їжу, намети й небезпеку. У кожному з них є частка того, що дає життя, але й частка того, що може його забрати. І навіть у мирний час, коли відбудовують мости або збирають податки, їх об'єднує спільна мета – вижити, стати сильними і принести славу Риму. Кожен з них тримає один одного за плечі, на них залежить доля цілої армії. Але життя в армії – це не тільки боротьба та військові операції. Відпочинок теж важливий. Після важких днів служби, коли битви позаду, воїни віддаються азартним іграм. Ігри на кості, ставки, що визначають твою долю, Ось чим жила частина їхнього часу. Але й тут не все просто. Хтось виграє, хтось програє, і ті, хто не встиг забрати свій виграш, можуть залишитися без усього, навіть без власного спорядження. І якщо Луцій чи його товариші по службі отримають поранення, вони не залишаться без допомоги. Римська медицина, що базується на найкращих знаннях і практиках того часу, здатна рятувати життя навіть після найстрашніших боїв. Лікарі і медики в армії були дуже досвідчені, і навіть звичайні легіонери мали базові знання з надання першої допомоги. Існувала спеціальна група лікарів, медичі, які здійснювали операції і лікували поранених. Що важливо, римляни не лише лікували зовнішні поранення, але й активно намагались зберегти життя навіть після найбільших травм. Часом для цього використовували особливі лікарські засоби, такі як відвари з трав, компреси і мазі. Крім того, кожен легіонер був забезпечений власним набором для надання першої допомоги, включаючи бинти і засоби для очищення ран. Однак навіть у найкращих умовах лікування шанс вижити після важкого поранення або хвороби не був гарантований. Але головним завданням римських лікарів було завжди боротися за життя своїх воїнів, адже кожен легіонер був важливим елементом величезної бойової машини, яку важливо було зберігати в найкращому стані. Але чи дійсно все це варте ціни, яку платять легіонери? Луцій підписав контракт на двадцять років служби, і якщо він доживе до демобілізації, він отримує землю, спокійне життя і, можливо, багатство. Але чи можна назвати це справжньою угодою? Чи варте воно тих втрат, тих ризиків, що лежать на шляху кожного солдата? Римська армія мала чітку структуру, що допомагала організувати воїнів та забезпечити ефективність у бою. Легіон, головна одиниця армії, складався з приблизно п'яти тисяч до шести тисяч солдатів. Легіони ділилися на менші підрозділи, на центурії, які включали в себе по сто вояків, і маніпули, що складалися з двох центурій. Кожною центурією керував досвідчений командир – центуріон, а за легіоном в цілому стояв легат, який відповідав за стратегію та прийняття ключових рішень. Це дозволяло армії бути надзвичайно гнучкою і ефективною, здатною вчасно реагувати на будь-яку загрозу. Між усіма підрозділами була тісна взаємодія, і кожен солдат знав свою роль у боротьбі. У кожному бою, в кожному кроці, у кожному рішенні Луцій пише свою історію. І навіть якщо цей шлях приведе його до загибелі, кожен його крок буде частиною великої історії Риму, якою він живе, дихає і воює. Напишіть у коментарях, як ви уявляєте життя римських легіонерів і чи погодились би ви на